Друзі, привіт! Знаходжуся на остановці, чекаю автобус. Сьогодні відео буде таке, трошки цікаве, зробимо одну добру справу. То що я рибак і подумаю, багато з нас риболовів є. Залишилися в мене, коротше, в морозилці заморожені кукурудза, там прикормка з літа, що це, і вирішив я піти погодувати рибку. Що, день короткий, зранку ми на роботі, там по обіді приїхали туди-сюди в магазин, якісь закупи і, коротше, я от достав таке тут розкладне відеречко, отаке, яке на базарі продавав. Ну нічого, двигаємося в сторону каналу. Тут, коротше, будемо не на самій Одрі, ну як, паралельно є канал, на якому люди літом рибачили, і бачу, вони поганих ліщів ловили. Не знаю, думаю, цього року може зроблю собі, як сюди нормально це риболовне цю карту, чи як воно називається правильно, там щось около 500 злотих. І думаю, що буду так рибачити. Можете побачити, от вечором тут такі пробки, коротше, машини тримаються одна одної. Колись я вам тут днем катався, знімав. Зараз підійду ближче. Звідси вже бачу, течія нереальна. Значить, вода піднялась. От знайшли от таке чудове місце. Звісно, роса вже впала. Що можна підійти до води. Да. От. Трава. Ну, очерету немає. По тій стороні є очерет. Так, що ми тут маємо, значить? Ось таке, бачите, складане відеречко. От прикормочка. І поїхали. Може завтра тут хтось буде рибачити, то це ми йому закормимо. От. Трошки не розмішалось. Рибу погодували, відро склали. От 5 сантим займає всього на все дуже компактне.
Йдемо по своїх справах. Ще скажу, що прийду додому, зніму коротеньке відео, доклею до цього про свої снасті. Так що залишайтесь з нами. А поки йду, нагадав, що кажуть, що Вроцлав — це там місто, не пам'ятаю скільки мостів, там сотні чи більше, ну тут їх справді дійсно багато. На мостове, як бачите, єле-єле передвигаються автомобілі. Це майже шоста вечора, так завжди. В обід пробки, вечором пробки. Нічого, йдемо помаленьку, шукаємо автобусну остановку та будемо їхати в сторону дому. З дому ще включимося, продовжимо. Так, ми вдома, наступний день. Продовжуємо, обіцяв, що зніму короткий обзор снастів, ще добавлю в це відео. Таке буде, воно не про рибалку, більше розмовне, але нічого. От маю такий, якби чехол, кофер, чи як це правильно називається. Він отут, ну такий він жорсткуватий тут, звісно, під удочки він м'який. Не під удочки, а точніше, це щоб прямо з катушкою цепляти. Купляли, я не пам'ятаю, ми його ще роки 2,5 назад, ще коли ми жили і працювали в Жешові. Не пам'ятаю, промоція була якась 60 там що злотих. Сміливо можна два фідери вмістити длиною, не знаю, 3,90. У мене один тут 3,60, інший 3,90, все поміщається. Ну так, катушки не цепляю, ну а так один з катушкою повноцінною навіть можна якийсь поставити. Достали, значить, ми наших два удилища. У мене, коротше, виходить, два удилища від фірми Флагман. Перше, оце я купляв, був у Вроцлаві тут. Це Squadron Pro 12-футовий, тобто 3,60. Special for Carp. Це таке воно собі середненьке удилище з кастингом до 100 грам. Воно є таке м'якеньке досить для якогось ставка. Підійде то, що треба, там якийсь флет закинути, кормушечку там середнього розміру з кормом, то, що треба. А другий, оце я замовляв, коли були акції на флагмані під Новий рік, там не пам'ятаю, коли великі знижки, або до Пасхи, вже не пам'ятаю точно. Замовляв з України Сквадрон 13-футовий 390 фідер Special for River. Це означає ріка. Тест 50-170 грам. Це таке хороше Якби дальнобойне удилище. Я поїхав тут на ставок одного разу. Коротше, намотано на катушки 135 метрів шнура дайвовського, чотирьохжильного. Так нормально так кинув 60-грамовий флет, що аж в кліпсу, коротше, до кінця так і леску й вимотало. Кажу так, ця удочка коштувала, коли купляв у Вроцлаві, 220, ну там якась туди була знижечка, там карта ще клієнта додали, то вийшла десь вона мені 190 злотих. Цілком задоволений, хороший апарат. Да, в Україні вона набагато дешевша, тому другу я замовляв вже, виходить, через Нову пошту, вона приїжджала сюди. Оце, цей поролончик, тут гайка стоїть, що катушку зажимає, да? Катушкодержатель. Я це вже, виходить, на термоусадку взяв в магазині строїтельнім і нагрів, коротше, посадив, бо тут де бугорок, воно фокусується. Коли приміняв не оцю катушку, бо це з дому мої, виходить, катушки теж посилкою прийшли. Я вже на них, слава Богу, перебачив так років 5 тягав. 3 так точно нормально вони ходили, бо то, що ми на Дністер її постійно тягали, там лящиків, карасиків ловити. То дуже короткий була, якби, оцей розмір, да, в ті попередні катушки. Я зажимав, і мені не хватило, виходить, різьби гайки, і то есть, обірвав цей поролончик. Ну, виглядало воно не естетично, і я думав, що зробити. Взяв там клей, коротше, намотав. Нічого з того хорошого не вийшло, прийшлося потім отак термоусадочку і поїхали. Друга удочка Squadron Pro 13-футовий. Це от річник. Хороший, коротше, такий апарат, який, ну да, согласен. Може, якість не сильно там, але нічого, ціна, якість відповідають. Можна. Це більш така вудочка, да, з бюджетних. Да, є хороші там. Не скажу, що в мене в знайомого колись в Україні була Daiwa Black Widow, це чорна вдова, якщо так докладно перекладається вроді би. Теж вона плюс-мінус чуть-чуть там на пару гривень дорожче флагманського сегменту ось цього. Ну, але можна так сказати, що нормально ми теж рибачили. До речі, він мене підсадив колись на фідерну рибалку. Так що, може, колись Діма побачить це відео, то йому великий лайк і взагалі респект, він сильний рибак. Заразив.
Ще надіюся, що багато нас рибаків дивляться відео. Будь ласка, напишіть, не знаю, свої якісь зауваження, побажання. Може, дехто тут знає теж цікаві місця, рибачить. Може, хтось має, виходить, оцей квиток рибальський, що зробили. Ну, так, коли я гуляв по місту, да, там дивився, ну, то реально тут такі субмарини плавають, що гріх не половить. Роки два назад було так, що забороняли, коротше, ну як, ловити можна було, ну забирати рибу не можна було, бо там, не пам'ятаю, чи дуже багато її якби подушилось, чи що, і туди треба було поповнювати якби рибні запаси. Лови, будь ласка, фотографуйся, відпускай, ну, брати не можна було. Минулого року вже вроді би сказали, що можна. Так що будемо цього року щось старатись оформляти та й пробувати рибачити.
Також до цих двох, виходить, вудилищ в мене є такі дві катушечки. Вже служать вони мені вже вірою і правдою років 5. Саме перша в мене колись була взагалі вудочка Force Active, це теж від флагмана, і з нею комплектом я купив ось таку катушку. Розмір 5000, 3 плюс 1 підшипник. Передаточне число 5,5 до 1. Ну, така вона не тяговита сильно, але ну, середня, скоросна. Нормально крутиться. Да, мазався, розбирав. Ну, звісно, вона вже така пошкальована, поюлозана, все працює. Нормально, доволен. 500 гривень колись коштувала. А потім ще купив такого самого розміру, теж 5000-го Патріот, це ще дешевше було, то що в ті дві шпулі, а в цій тільки одна металева з низьким профілем, тому на неї багато не намотаєш лески або плетенки. Максимум, от я кажу, дайва намотана, оця така чотирьохжильна біла коробочка з синіми, блін, ну не пам'ятаю як давно це було. То 135 метрів, от, без бекінга, без підмоток, без нічого. Намотав собі і нормально, далеко летить. Також ще маю вдома одну катушку, колись купив. Там просто дуже хороша була ціна, було мінус 45 чи мінус 50 почти відсотків. Там я собі під день народження зробив колись подарунок, це років так 5-6 назад. Вийшла від Carp Pro Rondel. Там є три розміри катушок. 7000 серія, 10 і ще якось. Коротше, дві десятки і 7000. Коштувала вона Десь плюс-мінус в районі $100. Тоді я собі так мав, купив і хотів починати пробувати карпову рибалку. Якби ще мав карпове удилище купити, ну вийшло так, що поїхалось на роботу, потім не до того, і так вона сидить новенька запакована. Ну, раза два я намотав там леску, взяв на Дністер з собою так покидав. Ну да, конечно, там 10 підшипників, то машина серйозна, конечно, і важить вона десь грам так, наверное, 600, 500 з копійками або 600 точно. Там удочку потрібно десь 3,90, хоча б карповичок, щоб кидати. Спінінгових теж кілька удилищ, там штуки 2-3 маю. Ходив час від часу на рибалку, пробував. Ну, судачки ловилися, інколи щуки. Таке. Пишіть в коментарях, хто по якій рибалці більше спеціалізується, чи є нас багато серед підписників, або просто хто подивиться відео рибаків. Напишіть якийсь цікавий коментар, щось, якийсь може досвід з рибалки, смішну історію, поділимось. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. До зустрічі.